Доброго дня! Для сухого волосся що можна? Сухе волосся слід зволожувати. Які засоби будуть працювати? Лінійка HYDRA. Шампунь, який не пересушує довжину, має максимально збалансований склад ретельно підібраних поверхнево-активних речовин, які працюють делікатно, при цьому максимально утримують вологу в шкірі голови. Створюється захисний бар'єр, який запобігає випаровуванню зайвої, знову ж таки, вологи зі шкіри. Другий момент – довжина. Маска для зволоження лінійка HYDRA плюс спрей перед висушуванням обов'язково з лінійки HYDRA. Зволоження забезпечене. Що можна додати? На кінці олію проти завивання. Якщо то вже напшикала на волосся спрейчик, треба, щоб олійка, це силіконовий продукт, зробила тобі захисну плівочку, щоб утримувати максимальну вологу. Є також у нас засоби для відновлення волосся, які працюють на експрес-зволоження. Використовувати ці засоби можна двічі на місяць. Це пінки бренду Elgon номер два та номер три, які є улюбленцями, особливо блондинок та дівчат, які використовують термоприбори. А відповідно вирівнювач на постійній основі – це також про сухість волосся. Економно походи в салон, але при тому користуйся вдома грамотним доглядом, який забезпечить максимальний результат уже через місяць використання. А замовити засоби можна просто написавши нам директ. В шапці профілю є посилання на наш інстаграм.